Розумієте? Але оскільки у нас Зеленський диктатор сильно лайканий, то зрозуміло, що Зеленський йде в контр навіть на це. Ну, тобто, як можна було допустити, щоб особу президента тупо вилизали, розумієте, громадяни-журналісти? Тому що кінцеві бенефіціари по поводу лизати президенту всілякі різні місця – це саме ви. Це ваша, так би мовити, журналістська школа. По суті, ви перші оце все наробили, якщо чесно. Можна, звісно, зробити контраргумент, що, мол, Зеленський любить теплу ванну. Мало що любить Володимир Олександрович. Чесно я вам кажу. Взагалі не хвилює його, так би мовити, історія особиста. Любить він теплу ванну, холодну ванну, чесно. Він президент, він виконавча влада. А наш народ навіть не викупає, що таке виконавча влада, де вона у нас знаходиться в нашій країні. Вгадайте з трьох раз, де у нас виконавча влада. Президент у нас виконавча влада. І президент не має права самому собі нічого малювати. Це вже інша історія. Саме тому, що журналісти в свій час опустилися до рівня бульварної преси і стали тупо задавати питання Володимиру Олександровичу на рівні журнала «Ліза», щоб ви розуміли, наскільки у нас часом деградовані питання від журналістів проскакують. І це все унормовується. От саме тому, що перший раунд ми пропустили, ми не відстояли своє право безпосередньо задавати Володимиру Олександровичу критичне питання. Ми не вдарили кулаком по столу і не сказали: Володимиру Олександровичу, іди ти к бісовій матері. Ти у нас хто тут виконавча влада, так що сиди собі тихо на своїй дупі і навіть не рипайся. Розумієте? Ми цього всього не зробили. А це мали проговорити журналісти. Журналісти не проговорили. Наступний етап.